Добрий день. Сьогодні наша з вами тема нашого уроку – це величини, да, тобто змінні в алгоритмах з циклами е, і цикли з лічильником. Саме будемо сьогодні працювати з, цикли лічі, з циклами-лічильниками. Е, Створюємо новий проєкт. Зараз ми розглянемо зразок, а домашнім завданням у вас буде інше завдання. І так, починаємо. Виконавця можемо залишити, можемо змінити на іншого. Сьогодні наш виконавець буде малювати квадрати від меншого до більшого. Змінимо виконавця, можемо змінити фон сцени і починаємо працювати. Що нам потрібно? Нам потрібно намалювати квадрат. Значить, ми знаємо, що сторони квадрата рівні. Тому, малюючи його, виконавцю треба буде переміщуватися на скількись кроків, повертати на дев'яносто градусів. У квадрата сторін чотири, значить, нам треба повторення з лічильником. І подивіться, в скретчі повторення з лічильником має ось такий блок, де число десять визначає кількість, да, лічить нам, рахує, скільки повторень ми зробимо. І тут ми можемо вказувати свої власні повторення. Тому ми сьогодні використовуємо даний цикл, цикл з лічильником. А ще нам треба працювати зі змінними. Так як у нас а, довжини квадрата рівні, сторони рівні, то нам треба створити лише одну змінну, це А. І ось А буде відповідати за довжину однієї сторони. Створюємо змінну А, прибираємо галочку, щоб вона нас тут не відволікала. І тепер працюємо. Для того, щоб намалювати квадрат, нам потрібно задати спочатку А певного значення. Так як у нас квадрати будуть щоразу збільшуватися, то ми задаємо початкового значення тридцять. Тепер ми хочемо повторити, намалювати квадрат. Значить, нам треба цикл з лічильником, і таких рахунків у нас буде чотири, тому що квадрат – це чотири сторони, і вони всі рівні. Що буде робити наш виконавець? Він буде переміщуватися на А кроків, а А, ось у нас значення А, да, тобто він буде переміститися на А кроків. Тобто, коли ми будемо змінювати значення, воно буде самостійно, автоматично підставлятися, да, і все буде е, змінюватися значення. Це буде довжина однієї сторони, і потім нам треба зробити поворот на дев'яносто градусів. Таких повторів у нас буде чотири, і в результаті вийде квадрат. Далі. Нам треба група олівця, так як наш виконавець буде щось малювати. Тому ми спускаємось в самий низ, натискаємо на плюсик і обираємо команди групи олівець. Один раз, ліва кнопка миші. Починаємо. Щоб малювати, нам треба опустити олівець. А в кінці, дивіться, він опустить олівець, повторить чотири рази, в результаті вийде лише один квадрат. Да? Повторити чотири – це команда для одного квадрату. Після одного квадрату йому треба буде Переміститися. А якщо йому треба переміститися, то обов'язково треба підняти олівець, щоб лінія за ним не тягнулася. І переміститися на яку сторону, на яку кількість кроків? Ми з вами поставимо, що він буде переміщуватися на формулу. Ось у нас є А, перше значення тридцять, да? Тобто тридцять кроків. А потім ми будемо його збільшувати на скільки, да? Тобто довжина першого квадрату будуть по тридцять кроків. А тепер нам треба обрати оператори і задати значення того, що буде кожного разу змінюватися наше А. Ми змінимо його, щоразу будемо збільшувати на десять кроків. Тобто А плюс десять. І ось він переміститься на А плюс десять. Що ми бачимо? Що ми надамо значення тридцять кроків. Він опустить олівець, намалює цей квадрат з довжиною А, а А це тридцять кроків, потім підніметь олівець і переміститься на А плюс десять. Тобто, якщо А тридцять кроків, то він додасть десять і переміститься на сорок кроків. Да? Переміститься, відступить і змінить значення А на двадцять, наприклад, на двадцять кроків. Тепер, починаючи спочатку, ми побачимо, що вже А в нас збільшиться, зміниться на двадцять. І що ми з вами зробимо? Зробимо повторення. Скільки ми хочемо таких квадратиків? Знову беремо цикл з лічильником і хочу таких квадратиків, наприклад, п'ять. Да? Щоб ось цих повторень було п'ять. Опустити олівець, намалювати один квадрат, підняти олівець, перейти праворуч, збільшити розмір довжину лінії А. Да? Потім знову опустити олівець, намалювати квадрат, але вже довжина А збільшиться на двадцять від попереднього, тобто буде не тридцять кроків, а п'ятдесят. Підняти олівець, переміститися, знову збільшити А на двадцять, да? Вже буде в нас не п'ятдесят по третьому кругу, а сімдесят кроків. І так з кожним квадратиком. Тобто ось цей цикл, ось ці команди ми повторимо п'ять разів. І в нас є внутрішній цикл, який відповідає за малюнок одного квадрату. А скільки таких квадратів ми хочемо, щоб їх було п'ять? І тому виходять ось такі команди. Що на початку кожного проєкту ми будемо задавати значенню А тридцять кроків. Потім він опустить олівець, намалює квадрат з довжиною А, да, тридцять кроків, підніметь олівець, переміститься на сорок кроків, змінить А на двадцять. І вже наступний раз, подивіться, ось це тридцять не входить в повторення. Ми тільки на початку задаємо довжину перш, певної сторони першої, да, однієї, а потім ми щоразу будемо змінювати А на двадцять, і таких разів у нас буде п'ять, тобто п'ять квадратів. Далі, це такий основний у нас блок. Але щоб програма почала виконуватися, ми беремо, коли натиснуто зелений прапорець, щоразу ми все очистимо Далі я хочу, щоб мій жучок постійно починав з однієї точки, тому ми його поставили в лівий, в ліву сторону, подивилися його координати, це х мінус сто дев'яносто, y сімдесят два. Переходимо в групу рух і переміщуємо ці координати, тобто, щоб завжди після натиснення на зелений прапорець все очищалося і жучок переміщувався в ці координати. Все. І потім надаємо значенню А тридцять і виконуємо наш проєкт. Запустимо на виконання. Бачимо, що кожного разу, коли я натискаю на зелений прапорець, мій жучок починає з однієї тієї самої точки. І ось наше перше значення змінної А, яке було довжина тридцять. І кожного разу воно змінювалося на двадцять. Тобто тут вже п'ятдесят кроків, тут сімдесят, тут дев'яносто і тут сто десять, так, кроків. Тобто ми задали початкове і команди на зміну А. Да? Ми ще можемо удосконалювати наш проєкт. Ми можемо, це дуже швидко відбувається, тому ми можемо задати групу чекати. І ось тут, де він перемістився, щоб він перед малюнком почекав одну секунду. Ще ми можемо задати, щоб кожен квадратик був різного кольору. Тому ми зайдемо в групу олівець, і ось тут цикл першого ми не змінюємо, так? А беремо, де він перемістився на десять кроків, ось тут після цієї команди задамо йому змінити колір олівця на десять. І запустимо. Тоді бачимо, що кожен квадратик у нас різного кольору. Таким чином наш проєкт працює. Ще раз запустимо і переглянемо. І кожного разу кольори в нас різні. Ваше завдання буде трішечки схоже. Наш виконавець малював прямокутники. Що ми можемо побачити? Прямокутників у нас п'ять. Якщо ми перейдемо до нашого проєкту, то бачимо, що квадратів у нас теж було п'ять. Да? Тобто в нас ось цей зовнішній цикл, він таким самим і залишається. Але що ми знаємо про прямокутник? Що це фігура, у якої протилежні сторони рівні. Так? Тобто це не квадрат, якому нам досить було задати одного значення, а нам треба тут створити дві змінні. Правильно? Нам треба створити змінну А, яка буде відповідати за довжину, і нехай вона буде трішки більшою, да? сорок кроків, наприклад. І змінну Б, яка буде відповідати за ширину, і вона буде трішки меншою. Не сорок, а двадцять, так? Ось із цими змінними ми будемо працювати. Нам треба, коли натиснемо на зелений прапорець, поставити, очистити все, поставити виконавця в початкову точку, чекати одну секунду і надати значенням певних змін. Вони можуть у вас відрізнятися, але дивіться, занадто великі не ставте, бо вони ж будуть отут змінюватися. Да? Потім, що ми зробимо? Ми опустимо олівець, але ось тут внутрішній цикл, подумайте, він буде інша кількість повторень. Да? У нас було тут лише переміститися на А кроків, Чотири рази, да? Сторона квадрата раз, два, три, чотири. Прямокутника теж начебто чотири сторони, але вони не всі чотири однакові, да? Тому нам треба буде тут що? Переміститися на А кроків, повернути. Тепер бокова сторона в нас буде коротшою, тому треба переміститися на скільки? Б кроків. І теж повернути в напрямку дев'яносто. І ось скільки таких повторів нам треба зробити, подумайте, да? Скільки нам треба таких повторів? Тут буде не чотири повтори. Тобто ми змінюємо з вами внутрішній цикл. Подивитись, скільки тут буде повторів, потім опустити олівець, намалювати один прямокутник, підняти олівець, переміститися на А плюс десять, так? Тобто ми до довжини, бо вона в нас є найбільшою А, додамо десять кроків, він переміститься, потім змінити колір олівця, і знову ми тут змінювали довжину однієї сторони, а нам треба буде змінити довжину і другої сторони, змінної Б, да? Довжина А, наскільки ви її кроків збільшите, да? Якщо тут буде сорок, то наскільки ви її збільшите. І ширина Б, тут було двадцять, а ви подивитесь, наскільки ви тут збільшите кроків. Тобто подумайте, да, ось у вас приблизно вийде ось такий варіант, але подивіться, скільки тут повинно бути повторів і на які числа треба позмінювати ось ці значення. Потренуйтесь, і в результаті у вас повинен утворитися ось такий проєкт, де ваш виконавець буде малювати прямокутники. І внутрішній цикл, ось у нас довжина А, ширина Б, буде відповідати за малюнок одного прямокутника, а зовнішній цикл п'ять, повторити п'ять, буде відповідати за те, скільки таких прямокутників ми зробимо. Тому уважно перегляньте, зупиніть ще раз, на паузу поставте моє відео, якщо виникли проблеми. Подумайте, ось тут за цикли з лічильником, і створіть свій власний проєкт. Запишіть коротеньке відео, надішліть на перевірку.